Почав малювати шаржі, малювати карикатури. Я бачу, що це заходить. А от у нас був свій чат в WhatsApp. І, а пізніше хлопці самі почали стимулювати мене. Вони купляли мені якісь альбоми, якісь там олівці. Один хлопець підійшов, каже: слухай, у мене маленький син, він хоче навчитися скоріше читати, щоб можна було прочитати, що в тебе там написано в цих коміксах. Ні? Ну, це стимулює, це дуже стимулює. От. І ну, завдяки моїм хлопцям я почав малювати. А це я розмовляв з ним побратимом. Він розказував, що пішов, значить, в перший день а, теж в Т Р О, і їх поставили на блокпості, і бачить, їде бронетранспортер. Він каже, що з ним робити? Ага, є Р П Г, добре, а як його заряджати? Ніхто не знає. І він такий: окей, Google, як зарядити Р П Г? <laughs> А перше, що кинулось мені в очі, це різниця між, між цивільним життям і військовим життям. От. І я хотів, хотів показати цю різницю. От. І я хотів розповісти тим людям, які були на, в, в нормальному житті, що, ну, як живуть військові, як в них побут, побут, життя наше взагалі. І почав з цього. Пізніше малював хлопців. От. Ну і так далі пішло-пішло. І я виставляв свій альбом на аукціон, так він пішов за, за якусь суму. Вони сказали, що цих грошей хватить на, щоб вивчити два офіцери, два командири рот. Я був задоволений. <laughs> У нас є, та, у нас є зірка в роті. <laughs> Ой, це, це,
Чому він удостоєний цього?
ну, ви знаєте, це згусток енергії попросту. От. І він робить такі дивовижні речі, які не роблять нормальні люди.
Наприклад.
<laughs> Ну, наприклад, коли він знайшов міну і треба було перевірити, вона заряджена чи ні, він просто ткнув її ногою. <laughs> Я не приймав участі в АТО, але завжди, скажімо так, чекав повістку, може, там є якийсь, якийсь знак Божий, <laughs> там щось таке. І мене, мене це дуже боліло, що я не приймаю участі в історії своєї країни. От. І коли я двадцять четвертого лютого проснувся від вибухів, моя, мій, мій, мій дім знаходиться недалеко від летовища в Харкові, і ми проснулися від вибухів, я одразу зрозумів, що я, я буду тут. А навіть моя жінка зрозуміла, що, що я не, не зможу не піти. От. І знаєте, мені якось навіть стало, стало легше, що я пішов. <laughs> Мене перестало гризти те сумління. Ми були, були Після Харкова ми поїхали в Донецьку область, от, були під селом Богородичне, от, тримали першу лінію. Пізніше ми поїхали, після відновлення ми поїхали в, під, в Бахмутський район, Курдюмівка. От там були у нас вже е, стрілкові бої, от, а ми вже були підготовлені. Е, це було під Курдюмівкою. Е, от, я був головним сержантом взводу. Е, я обходив кожен ранок позиції, щоб подивитися, як хлопці після ночі, тому що це був грудень, це було дуже холодно, були щільні обстріли, були бої, і треба було просто перевірити, як хлопці себе ведуть, ну, як порозмовляти з ними. Я збирав рації, щоб зарядити на К С П, бо рації швидко заряджалися. І, власне, коли робив свій обход, от, я побачив, що е, недалеко від наших позицій хлопці згуртувалися, там було чоловік сім, е, і тягли дрова, щоб е, робити бліндажі. Я почав кричати, що розбігайтесь, бо не можна групову ціль таку формувати. І почався обстріл у цей момент. От, я ще так і пам'ятаю, що ліг на спину, дивлюся на хлопців, вони біжать, між ними ці взриви. Це як в кіно, знаєте. І, ну, слава Богу, всі перебігли, я встав, пішов і тут достав осколок. От осколок ногу, не, не, не тяжке поранення взагалі. Ну, от. Але моя війна на цьому, то значить бої в цій під Курдюмівкою на цьому мої закінчилися. До мене підійшла медсестер, медсестра, а от, і каже: слухай, а ти можеш намалювати, як ти бачиш перемогу? Я ніколи про це не думав. От. І кілька тижнів я не міг намалювати цей малюнок. Пісок, коли берці зняти, і можна спокійно сидіти і не боятися, що прилетить. <laughs> Так, я дуже хочу е- намалювати історію цієї війни е- в такому стилі, е- тому що е- я зрозумів, що є дуже багато людей, дуже великий прошарок людей, яким потрібно подавати інформацію саме в такому вигляді, щоб вони зрозуміли. Е- люди не повинні забути те, що, те, те, що тут проходить, те, що відбувається. Вони повинні знати все до маленьких подробиць. Тому я збираю історії окремих хлопців, от, і малюю ці історії, щоб зберегти для історії. Тому що такі маленькі історії, вони не, не підуть ні в фільми, ні в передачі. Вони можуть зберегтися тільки в таких коміксах.
І з таких маленьких історій зібрати великі історії війни, е, щоб, щоб лю- діти, маленькі діти її вивчали, розуміли, головне зрозуміли. Тому що, знаєте, на- е, коли дитина дивиться кіно, вона не все розуміє. Коли читина- дитина читає книгу, вона теж не все розуміє. А на такому рівні вона зрозуміє.